Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Володимир Станчишин. Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією. Є люди, яким за десять секунд придумати собі тридцять варіантів жахливого розвитку подій раз плюнути. А от один притомний і не катастрофічний дуже складно. Вони постійно в очікуванні чогось поганого, і коли стається щось дуже добре, починають роздумувати, як за це доведеться розплачуватися. Вміють накрутити себе до крайнощів. Можливо, вони навіть усвідомлюють, наскільки це погано і ненормально, намагаються самі себе стримувати, заспокоювати, гнати тривожні думки. Але не тільки таким людям потрібна ця книжка. Вона присвячена тривожності, депресії, соціальним фобіям, різним психічним розладам, які більшою чи меншою мірою впливають на звичний спосіб життя кожної людини у соціумі. Вона не вилікує вас від неприємних станів, але допоможе зрозуміти, жити з ними можливо. Автор стверджує, усі є тривожними і в цьому немає нічого надзвичайного, особливо в сьогоднішніх українських реаліях. Великий плюс цієї книжки в тому, що там є детальна інструкція, кому потрібна психотерапія, перелік всіх практичних аспектів, ціна, сеанси, тривалість, а також поради, як вибрати саме свого психотерапевта. Одна з практичних порад – ведення щоденника. Це хороший спосіб позбутися надокучливих думок. Автор стверджує, що записуючи на папері та тверезо оцінюючи, Володимир подає конкретні методи, свої тривоги, можна хоча б частково їх втихомирити і прийняти. Автор написав несухий збірник зверхніх порад. Про тривожність він пише через «Я ес ем ес», каже «Я теж тривожний». І це дуже розумно, оскільки однією з цілей психотерапії є донесення до людини меседжу, що вона не сама у своїх проблемах.
Володимир Станчишин – психолог, психотерапевт. З дві тисячі дев'ятнадцятого року очолює Центр психічного здоров'я «Лабораторія змін», автор кількох книжок та подкасту «Бо любов. Війна» на радіо «Сковорода».
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.